Я не поняв.
Я бачу, я це зробив.
А хто
<laughs> Як ви так померли тупо?
Ні, 221.
Я хотів Андрія вбити, зато я його вбив. Може, здох сам, але я його вбив.
Так а навіщо ви йшли на червоне світло? Ви тупі чи що?
Давайте ще заново.
Я інколи я це обманював.
Мене
Ні. Я буду слідити.
Так Дем'ян пішов на червоне світло.
Я буду слідити. Боже. Є. Случайно. У мене кнопка зажалась. Ой, злиплась.
Ой. <laughs> Як бляха вона може злиптись?
Капець.
Собака.
Ех, 221 вибив. Ну нічого, я помщусь.
У вас тільки 4 йокмакарьок.
Давайте ще раз зробимо, тому я зробив одну маленьку помилку.
Орексен.
Після першої гри половини
Відімстиш за мене, будь ласка.
Давайте.
Так. Міша Фортуна, кому ти мститись будеш, якщо я його вбив і я сам здох?
<laughs> Факт.
Ні, давай, будь ласка, ще раз зробимо, тому що я.
Так це не ти мене вбив, мене я це ти вбив.
Ну, так ваша вина, що ваші ошибки.
Мене вбив 159.
Що я можу вже зробити? Я заново не буду нічого знімати.
Я случайно зайшов на.
159-й. Артем, ти вбив Андрія?
221 дух твій. Скажи, хто тебе вбив?
159.
Я зараз
59?
Ти його вбив.
Він сам помер, як чесно.
Артем, ти вбив Андрію. Тепер Міша Фортуна.
Я забагав.
Йо, це ж може Мона Ліза випасти.
Міша.
Тут же ж великий шанс, той чубрик.
Короче, я зараз прийду.
Да ну ні.
Я також вийду, тому що я
Смерть.
Хай мені Мона Ліза випаде.
буду чекати вас.
Дайте мені Мона Ліза.
Алло!
Мона Ліза.
Мені круг випав.
Трикутник.
Все, пацани, я тут.
Я не побачив, що мені випало.
А, всім кікелі випали.
А другий, який тебе номер убив?
Я почекаю. Я почекаю, але.
Ну, 159.
Так він сам помер, як він, бляха, його ніхто не вбивав. Його навіть не трогали.
Ти, Вася, мене він толкнув.
Хто толкнув?
Все, я вирізав.
Так тут навіть такого номера немає, 69-й.
159.
А.
Я найбільше надіюсь на Орексена, я надіюсь, він виживе.
Ай-яй-яй, ото челіка треба пихнуть. Во.
Орексен, біжи, вони тебе зараз пихати будуть.
Його треба вбити в судну ніч. Я помщуся.
Зараз буде різня.
Артем вообще
Давай помстимося Міша Фордом за того Андрійчика.
Я вам буду просто почекаю.
Жрать! Бухло!
Скіпнули, він не вспів договорити.